Усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в англійській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років, третє вересня дві тисячі двадцять третій рік. Арсенал у себе вдома на Емірейтс Стедіум команда Мікеля Артети прийме Манчестер Юнайтед Еріка Тен Хага. Три один. Арсенал перемагає. І давайте, друзі, згадаємо цей просто якийсь неймовірний матч. І давайте ми розпочнемо все обговорювати зі стартових складів. Мікель Артета, головний тренер Арсенала. чотири три три, стартова розстановка господарів. Ерон Рамсдейл у воротах, Габріель Магаліенс, Уільям Саліба, пара центральних захисників, Саша Зінченко, Бен Уайт по флангах, Кай Гаверц, Деклан Райс, Мартін Едегор, трійка півзахисників, Едер Нкетія, Букайо Сака, Габріель Мартінеллі у нападі. Це стартова розстановка Арсенала. Манчестер Юнайтед, Ерік Тен Хаг, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка у Юнайтед, Андре Онана у воротах, Віктор Ліндельов, Лісандро Мартінес, пара центральних захисників, Ерон Ван Бісака, Діогу Далот по флангах, Крістіан Еріксен та Каземіро. Центральні опорні півзахисники, Бруно, центральний атакувальний півзахисник, Антоні, Маркус Рашфорд по флангах та Антоні Марсіаль у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, в принципі, такий рівний початок, але все-таки Арсенал на Емірейтс Стедіум. Команда Мікеля Артети мала перевагу за володінням м'ячем, мала перевагу з ударами по воротах. Пригадується ось непогану атаку, коли провела команда Мікеля Артети, коли пішла непогана просто передача. Хаверц, удар! Не виходить у Кая Хаверца удар, м'яч з ноги зрізається у Кая Хаверца. Дуже хороший був момент в Арсенала. Арсенал тиснув, справді, хоча, в принципі, за володінням м'ячем майже рівновага була, але все-таки моментів було побільше у Арсенала. Справді тиск був, і уболівальники команду вперед гнали. Але ось, ну, двадцять сьома хвилина матчу, Манчестер Юнайтед, команда Еріка Тен Хага втікає в контратаку, контратака! Проходить у Манчестер Юнайтед Крістіан Еріксен, віддає передачу на Маркуса Рашфорда, Маркус отримує м'яч на лівому фланзі, Маркус зміщується, удар, гол! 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 Гол, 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 гол! Манчестер Юнайтед! двадцять сьома хвилина матчу, Маркус Рашфорд! Рахунок матчу відкриває. Хороший удар від Маркуса, Ерон Рамсдейл дотягується до цього удара, переводить м'яч в стійку і від стійки м'яч залітає у сітку воріт Арсенала. один нуль команда Еріка Тен Хага рахунок у матчі відкриває, але лондонський Арсенал команда Мікеля Артети не здається. І вже буквально ж на наступній атаці вдається Арсеналу рахунок у матчі зрівняти. Нкетія віддає передачу на Бена Уайта, Бен Уайт з лівого флангу робить простильну передачу, викочує м'яч прямо на ногу Мартіну Едегору. Мартін, удар, гол!
Гол! один один. Мартін Едегор, двадцять восьма хвилина матчу. Арсенал рахунок дуже швидко зрівнює. один один, а Бен Уайт записує до свого пасива гольову передачу. І справді, друзі, дуже хороша атака проводить в Арсенала. Ні, не Бен Уайт, друзі, ви бачите мене. Габріель Мартінеллі. Саме Габріель Мартінеллі віддав гольову передачу, я чомусь подумав, що це був Бен Уайт. Це удар Маркуса Рашфорда гольовий. Ем, дуже чітко, чітко б'є Маркус. Але і чітко б'є Мартін Едегор. один один Арсенал відігрується у матчі з Манчестер Юнайтедом. Арсенал намагався і другий м'яч забити, але в кінці кінців перша сорок п'ята хвилинка завершиться в мирову нічию один один. На другий тайм, до речі, в Арсенала вийде Габріель Жезус, Томіясу, Жоржиньо, Вейра та Ріс Нельсон. У Манчестер Юнайтед вийде Расмус Гойлунд, Алехандро Гарначо, Гаррі Магуайр, Джонні Еванс. Вийдуть у Юнайтед. Арсенал у другому таймі натиск таки нарощував, хоча Манчестер Юнайтед був супер шанс, коли Антоні Марсіаль виходить один на один, Марсіаль, удар, Рамсдейл! Арон Рамсдейл показує себе у всій красі та витягує удар Антоні Марсіаля. Хороший момент був у француза, але не вдається його Манчестер Юнайтед реалізувати. А десь так з хвилин так шістдесят п'ятої Арсенал все-таки заволодів, на мою думку, ініціативою. Більше Арсенал м'ячем став володіти. І справді Арсенал хотів виграти. Арсенал грав на Емірейтс Стедіум. Це принциповий поєдинок. Арсенал Манчестер Юнайтед, команда Мікеля Артети атакувала, створювала моменти, але ось вони, вісімдесят сьома хвилина матчу, Манчестер Юнайтед, команда Еріка тен Хага ловить суперника на контратаці, дуже хороша контратака проходить у Манчестер Юнайтед, Крістіан Еріксен виводить Алехандро Гарначо один на один, Алехандро Гарначо, вихід один на один, удар, гол, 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 Манчестер Юнайтед, два один, два один, два один, два один, Алехандро Гарначо! Алехандро Гарначо на вісімдесят восьмій хвилині матчу виводить Манчестер Юнайтед уперед. два один Манчестер Юнайтед забиває гол, але суддя бере таку паузу. А в Алехандро Гарначо був мінімальний офсайд, тому що дуже здорово Габріель Магальянс. Габріель Магальянс. Дуже здорово Габріель Магальянс зіграв. Справді, там дуже здорово, справді Габріель Магальянс зіграв. І справді прочитав цю, цю ситуацію. І невеличкий офсайд, але все-таки був Алехандро Гарначо. І тому гол Манчестер Юнайтед не зараховано. Рахунок залишається один один. Манчестер Юнайтед е, все-таки не вийшов вперед.
один один Арсенал, знаєте, на такому прямо емоційному якомусь, знаєте, піднесенні. Ось гол Манчестер Юнайтед не зарахував. Арсенал. Арсенал іде в атаку. Хороші були моменти в Арсенал. Арсенал тиснув. Суддя до завершення поєдинку компенсував дев'ять хвилин. Арсенал намагався забити. І ось воно, дев'яносто плюс шість хвилина матчу. Арсенал вдається команді Мікеля Артети заробити кутовий на правому фланзі. Бакайо Сака встановлює м'яч. Саме він подає кутовий з правого флангу. Бакайо Сака. Подача до штрафного майданчику. Деклан Райс приймає м'яч на груди. Удар! Гол! Гол! два, два, один! Деклан Райс! Деклан Райс! дев'яносто шоста хвилина матчу. два один Арсенал! Арсенал забиває гол! два один команда Мікеля Артети забиває гол. Ідеальна подача від Бакайо Саки. Деклан Райс приймає м'яч, удар, гол! два один Арсенал робить камбек. Манчестер Юнайтед намагалася команда Еріка тен Хага відігратися, намагався, намагалися манчестерці відігратися. Були подачі до штрафного майданчика, вся команда Манчестер Юнайтед пішла великими силами відігруватися, і ось вона контратака в Арсенала проходить Вітіння. Вієйра дуже здорово і справді перехоплює м'яч. Вієйра виводить Габріеля Жезуса один на один. Габріель Жезус проти Еванса. Замах від Габі. Удар! Гол! Гол! Деклан Райс. Ні, перепрошую, друзі, Габріель Жезус забиває третій м'яч у ворота Манчестер Юнайтед. три один Габріель Жезус. Замах від Габі, удар в протихід Андре Онані і рахунок у матчі три один на користь Арсеналу. Ось емоції Деклана Райса, емоції Габріеля Жезуса. Справді Арсенал виграє. Ну, чисто на характері. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток, Арсенал перемагає Манчестер Юнайтед з рахунком три один. Друзі, ось, до речі, статистика даного матча. Давайте її подивимось з вами. сімнадцять десять це у нас удари по воротах. Арсенал перестріляв тут Юнайтед. п'ять два за ударами в площину, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять володіння м'ячем і дванадцять три за кутовими. Ну, в принципі, Арсенал на цю перемогу і награв. Грала команда Мікеля Артети, хоча перевага була не такою та й великою, але в принципі Арсенал був ближче. Ближче ударів було, більше було ударів, моментів. З гольовими нагодами два один. Дві гольові нагоди було Арсенала, одна гольова нагода команди Мікеля Артети не реалізувала. У Манчестер Юнайтед був ось і гольовий момент Антоні Марсіаля, і Антоні його не реалізував.
п'ятсот тридцять дві передачі в Арсенала, чотириста шістдесят чотири передачі були точними, вісімдесят сім відсотків точність передач в Арсенала, чотириста шістдесят дві передачі були у Манчестер Юнайтед, триста дев'яносто дві передачі були з них точними, вісімдесят чотири відсотки точність передач, два один по офсайдах, з сімнадцяти ударів п'ять ударів в площину в Арсенала, чотири удари повз ворота і вісім ударів було заблокованими. У Манчестер Юнайтед десять ударів по воротах, з них два удари в площину, один удар повз ворота, сім ударів заблокованими були, вісім шість по успішних відборах, сімдесят два відсотки успішності в Арсенала, сорок у Юнайтед, один два по сейвам, вісім двадцять сім по винісі м'яча, вісім вісім за перехопленнями, вісім сім це в нас порушення правил і дві жовті картки в Арсенала. У Манчестер Юнайтед три жовті картки. Найкращий футболіст того матчу я би, напевно, обрав би Деклана Райса. Саме Деклан Райс на дев'яностій плюс шостій хвилині приніс Арсеналу, ну, просто якусь неймовірну, справді, перемогу. Друзі, взагалі, що думаєте ви з приводу цього матчу, який ми з вами пригадали, який відбувався третього вересня дві тисячі двадцять третього року? Арсенал у себе вдома на Емірейтс обіграв Юнайтед з рахунком три один у неймовірному просто матчі. Що, друзі, думаєте ви, ви можете написати свою думку в коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Будьте найголовніше щасливими завжди, це найголовніше, мої любі друзі. Будьте щасливі! Усім до побачення, мої любі друзі! Будьте щасливі! Усім нових зустрічей!